Голова облради Йосип Запаловський наголошує: основні проблеми, із якими люди приходять до нього – це працевлаштування молодих спеціалістів, потреба медичного обслуговування та лікування, комунальні проблеми та матеріальна допомога.
Кожен прийом, він дає позитив і для нас, для керівників, в тому, що ми бачимо, які є негаразди в тому чи іншому населеному пункті. І нам вдається багато питань повирішувати позитивно. Але є такі питання, де дійсно і влада не може його вирішити. Порою бажання людини, воно не межує з правом.
Не вперше на прийом прийшли мешканці однієї з багатоповерхівок Житомира. Їхню проблему голова облради знає, усіх мешканок-активісток впізнає і починає з'ясовувати, чому за рік передача приміщення із власності облради у власність міста так і не відбулася.
Може, іменно там по ваших питаннях займаюся. На прохання жителів ми його хочемо передати у міську комунальну власність. Але для цього треба зробити багато кроків. А ці кроки потребують грошей, матеріальних витрат. І ми це робимо. Люди намагаються прискорити цю передачу, і ми їх розуміємо.
Завищені комунальні тарифи, протікання дахів – усе це можна вирішити, кажуть мешканці будинку по вулиці Котовського, 35. І дякують голові облради за небайдужість.
І обласна рада не залишається осторонь. Нам двічі виділялися кошти на ремонт підвалу, на частковий ремонт там щось на даху, я не знаю, що там робили. Вони завжди йдуть нам на зустріч. Ми їм зичимо здоров'я і низький уклін, що ви вислуховуєте нас. Просто це вже безвихідь, нема до кого йти.
Потрапити на особистий прийом до голови обласної ради жителі області можуть щомісяця.
Ми повинні провести цю нараду. Якщо іншим це жителям нашого комунального підприємства.